Вітаю вас, діти, вітаю вас, шановні батьки. Сьогодні в нас чудове заняття. На нас чекає заняття «Скарбниця добрих справ». Це уважно.
Тихо.
Куди ми потрапили? Хлопці, ми в лісі. А з нами, а з нами наша Бані з Мілою. Вони в лісі знайшли скриню. Але дивіться, вона яка, повна чи пуста? Хлопці, вона пуста.
Повна. А ну покажи.
Покажіть, що вона пуста. Нічого немає. Нема нічого в скрині. А скриня ця незвичайна. Як же ж її наповнити? Діти, це скриня добрих справ. І ми зараз з вами її наповнимо. За кожний наш гарний вчинок ми будемо отримувати зірочку. Зараз ми з'ясуємо. Андрій, що таке добрі справи? Добрі справи – це коли ми щось робимо для, приємне для інших людей, тваринок або для навіть для нашої планети. Для близьких що ми можемо зробити? Наприклад, для кого? Для бабусі, так? Для мами. Це ми робимо щось приємне для наших близьких, для тварин, так? І для планети. Добрі справи, вони бувають великі. А ну показали, як ми великі показуємо. Великі, Андрій десь побіг вже, так?
О, великий.
Великі, коли ми щось робимо так, велике для цілої планети. Наприклад, сортуємо сміття, так? Їздимо на екологічному транспорті, так, не забруднюємо повітря. Такі справи, ось такі маленькі справи, добрі справи, так? Які маленькі справи? Прибрати свої іграшки в кімнаті, хлопці, так? Можна?
Мама.
Можна. Це маленька справа. Допомогти мамі накрити на стіл. Це маленька, маленька така добра справа, так. І зараз ми такі добрі справи з вами будемо робити. Хлопці, дивіться, це Оленка, що вона робить? Плаче, плаче. А як її заспокоїти? Що зробити? Яку добру справу зробити? Андрій, що ми зробимо? Ми її погладимо. Ану, погладь братика. Обійми братика, добра справа.
А ну,
Якщо він плаче, ти його обійми. Обійми його, заспокой. Каже, не плач. Дивись, що ми зробимо. Андрій,
I
поділимося іграшкою, так? Так.
так.
Поділимося іграшку, подаруємо іграшку, да? Можливо, свою машинку дамо на час погратися. Або ось ми дівчинці даємо ведмедика. І наша Оленка відразу що? Посміхнулась, Андрій, ну посміхнись, посміхнись, посміхнулась наша Оленка.
Посміхнись.
І братик завжди посміхнеться, коли ми зробимо добру справу. Добре. Впорались з цим завданням і отримали ось таку зірочку.
Я
Андрій, бачиш зірочку?
Кісточку.
Так, ми отримали зірочку, тому що це добра справа.
я
Рухаємося далі. А це хто такі, хлопці?
ау ау мам.
Собаки, правильно. Гав-гав-гав, собачки наші. Мама з цуценятами, так? А у вас котики вдома є? Так.
Так.
А яку добру справу можна зробити? Якщо Наші собачки голодні. Що ми можемо зробити, Андрій? Ан, дивись, що ми зробимо? Що ми?
Ау, ау, ам.
Ням-ням їм дамо, погодуємо, так, діти? Погодуємо наших песиків. Ми можемо підгодовувати тварин, які залишились без дому, так, діти? М, Котиків, собачок.
Да.
І за цю гарну справу добру ми теж отримуємо, діти, що це таке?
Да.
Зірочка, бо це добра справа. Можемо один одному пох- поаплодувати. Молодці, клас, гарна справа. Це що, Андрій? Що це таке?
Сміття, да?
Сміття, так. Ось десь ми й виїжджаємо на пікнік, на майданчик, і люди засмічують сміття, вики- викидають будь-де, де вони є, да, люди? А ми зробимо гарну справу. Що ми зробимо, хлопці? На смітник все приберемо, да?
Поскладаємо.
Сміттєвий бак. Приберемо, хлопці, прибираємо сміття. Так, прибрали, що це ми б- е, прибрали? Від цукерок, да?
Обгортка.
Наші обгортки від цукерок прибрали в смітник.
Yes, yes.
Яблучко не можна залишати.
Так.
Так, бананчик, ш- шкірку. Так, з риби кістки, з м'яса.
Yes.
Так, пляшки не залишаємо. І ще кісточки прибрали? Все чисто в нас, діти. Зробили добру справу?
Так, так.
Добре. За що?
Да.
Значить, якщо ми справу зробили, то ми отримуємо ось таку зірочку, хлопці. Молодці. Клас. Ще зірка є в нас, да? Ось так показуй. Правильно, зірка. Де моя зірка? Бо ми добру справу зробили, ми прибрали сміття. Так.
Мама,
А це що таке, Андрій? Що це таке? Квіточки, квіточки. Але диві, дивись, тут лише бутончики. Що ми мозро- можемо зробити, щоб вони розквітли? Що ми можемо зробити?
Буль, да? Буль-буль.
Маленьку справи, полити, да, хлопці можуть і мамі допомагати, і вазони на підвіконні, або на вулиці е, весною поливати квіти. І відразу наші квіти розквітли, бо це добра справа, добрий вчинок. Бачите, діти? Бутончики від води, від нашої розквітли. І ми відразу показали, показали. Андрій, покажи. Ми так за цей гарний вчинок отримаємо зірочку. Так, а ще такий вчинок. Хто поруч з нами, Андрій, ми зробимо гарний вчинок, ми обнімемо маму.
Ти обійми.
Андрій, а ну обніми мамочку, як ти маму любиш? А ну?
Ну, обніми, маму.
Супер, клас, так. Так, це теж найкращий гарний вчинок, який можемо зробити, обійняти наших, наших близьких людей. Маму, тата, бабусю та всіх, хто поруч з нами, братиків і сестричок.
Папа, мама, баба.
Отримали зірочку за це завдання. Молодці, хлопці. Так, а зараз ми при...
Ай, ай, ай.
Будемо декорувати нашу зірочку, її прикрашати, так? Е, в нас є зірочка, в нас є клей. Ми намастимо або клеєм П В А, або олівцем всю нашу зірочку і будемо декорувати за вашим бажанням.
Ай,
Головне, щоб ви відволіклися, розслабилися, пофантазували і прикрасили. Так, мама вам допоможе, а хлопці будуть теж робити. Так, можемо починати, будемо разом зі мною. Ми беремо клей, я взяла цей раз П В А.
yeah.
Ой, хлопці роблять, супер. І допомагають. Які у вас блисківки є? Блисківки приготували, хлопці? Стрічечки? Так.
Яка
Робимо. Так. Промазали гарно всю зірочку клеєм. Це наша зірочка. За наші гарні вчинки.
Да,
Я, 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 я.
ти будеш промазати? Давай.
Ай.
А Вітю ось так декорує.
Так. Промазали клеєм. Я, наприклад, декорую, у мене є стрічка.
Угу.
Ай, ай.
В хаотичному розміщенні ми прикрашаємо.
Так, прикрашай.
І пам'ятаємо про те, що ми зробили, про найменші наші добрі вчинки.
Так, ось так, ось так, дивіться. Ось сюди прикрашай.
І знаємо, які ми молодці.
Mm, ай, ай.
От сюди
Так, хлопці прикрашають, так?
прикрашай.
Що там у вас показуйте?
Ай-яй-яй.
Ай,
Подпадало. Так, зараз.
Так.
А ми ще оцю штучку візьмемо.
Уа. Уа.
А потім можна зробити дірочку і зацепити дощиком і повісити на ялинку. І будете, хлопці, згадувати
Да, Вітя, все, мама. Давай сюди, ось сюди, де він
про вашу зірочку і ваші добрі справи.
гарний. М, да? Клас.
Mm.
Так.
Oh, eh, eh, eh,
Так, хлопці прикрашають, так.
Так, мамі. Ай-яй.
Вітя, показуй.
eh. Mama, yeah. Yeah, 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 yeah.
Да, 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 промазай, промазай. Молодець.
Ой.
Ай-яй.
Ну, що?
Все.
А якщо дощик у мене нарізаний, то можна прям, ось я краєчки прям примокувала.
М.
Все, все, все.
Ви фантазуєте за вашим бажанням. Може, хлопці підказують, та, мамі,
Так.
Домик.
Добре, зайчик.
як їм хотілося би
Ну, яка файна, да?
прикрасити нашу зірочку.
Ну, що?
Так.
М.
Можна промазувати краєчок і прям дощиком.
Ні.
У вас теж дощик, так чи ні? Що ви там робите?
А, і зірочки ось що.
А ну, показуйте.
Я
Клас, клас.
от, не бачу.
Угу. Да, вона буде сяяти гарно.
Отакі яскраві. Ай-ой.
Мама, я.
Короче.
Так.
Ай, есть.
Ай-ай.
Прям клеєм, ну це як краєчок, і прям дощик. У мене нарізаний
Мгм.
На,
промінчик.
на, я, дяди.
Да, да. Андрюш, іди сюди.
Я.
Коли закінчите, ска- скажіть, будь ласка.
Андрійчик, ми закінчили. А ну, Андрійчик, іди. Покажеш?
Андрій, покажеш свою зірочку?
Бачу. Покажеш?
Свою зірочку добрих справ. Покажи.
А ну, дивись. А.
Клас. Андрій, ти тут є?
А?
Так. Зараз хочу, щоб нас було видно.
Андрійчик, ходи сюди. Іди сюди, моя кошечка. Іди сюди.
Нет.
Зараз будемо танцювати, пісню співати, Андрій.
Я.
Да, іди танцювати, ти ж прогуляєш.
Ага. Вітя, покажи свою зірочку. Віть. Андрій, а ну обніми маму, покажи зірочку свою. Ан- Андрій, обніми маму свою, зроби одну гарну справу. Завжди пам'ятаймо про своїх близьких. Добре, хлопці. Зараз будемо обіймати маму і слухати гарну пісню і танцювати з нашою зірочкою.
Да, Вітечка? Да. Ну, давай, сядь, будеш танцювати. Танцювати.
Так, Вітя, беремо зірочку. Андрій, зірочку.
Якщо стало тобі сумно і на серці гіркота, і пробачити так важко, то порада лиш одна: пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком зігріє і всі пробачиш ти.
Дивимося, гарні справи, добрі вчинки. Маму обіймаємо, братика, клас. І танцюємо з нашою зірочкою.
Пусти у своє серце Промінчик доброти, він сонечком зігріє, і всіх пробачиш ти.
Можна вгору і
Якщо стало тобі сумно
І серденько щемить,
і пробачити так важко,
і образа так болить, пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком зігріє, і всіх пробачиш ти. Пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком зігріє, і всіх пробачиш ти. Пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком зігріє, і всіх пробачиш ти. Пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком зігріє, і всіх пробачиш ти. Пусти у своє серце промінчик доброти, він сонечком.
Так, молодці, хлопці. Хлопці вже побігли, так?
А давай. Так. Побігли. Да, зай.
Хлопці, а дивіться тепер наша скарбничка яка? Пуста чи повна?
Вітя, по- подивись.
Так, так як ми зробили багато добрих справ, зібрали багато зірочок і навіть зробили свою, ми наповнили нашу скарбницю, і вона тепер повна, так, діти? Вона ось така наповнена гарними вчинками.
Віка.
Бажаю вам завжди, діти, робити гарні вчинки, наповнювати свою скарбничку і пам'ятати, що ви найкраще в світі. Сьогодні наше заняття завершене. Кажу вам всім до побачення. Дякую вам, що доєднуєтесь, не забувайте, що готуєтеся. Всього найкращого вам.
Мгм. До побачення.
До побачення.